Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами своїми думками про одну історію. Я розмишляв над однією історією біблійною, дуже відомою історією про воскресіння Лазаря. Про воскресіння Лазаря. Давайте ми прочитаємо трошки, я не буду все читати, тільки певні фрагменти, і поділюся з вами своїми думками, своєю точкою зору і своїми відкриттями. І так, Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, будемо читати з першого по шостий вірші. Був же хворий один, Лазар, у Віфанії, із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його». Як почув же Ісус, то промовив: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею». А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. А коли він почув, що не здужає той, то зостався два дні на тім місці, де був. Друзі, зверніть увагу на контраст між п'ятим і шостим віршем. Ще раз читаємо п'ятий вірш. А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Шостий вірш. А коли він почув, що не здужає той, то відразу все кинув і побіг спасати Лазаря, молитися за нього і уздоровляти його. Так? Ні. Чому? В п'ятому вірші сказано, що він його дуже любив. І взагалі всю ту сім'ю дуже любив. Чому Христос так не поступив? Ви знаєте, так часто буває, що ми про щось молимо Бога, кричимо, просимо, взиваємо, і нам Він треба прямо вже. А його відповіді нема. А Ісус не приходить. Ми молимо, ми кричимо, а відповіді нема. Друзі, дайте можливість Богові діяти так, як Він запланував, так, як Він хоче. Він обов'язково дасть відповідь. Можливо, не таку, яку ми хочемо, яку ми чекаємо, і, можливо, не тоді, коли ми чекаємо. Але відповідь обов'язково прийде. І так, як діє Господь, набагато краще, ніж так, як хочемо ми. Він знає, коли прийти, і Він чітко знає, що робити. І так, друзі, Була певна причина, чому Христос відразу не прийшов, а так сильно затягнув. Як ми знаємо, коли Він прийшов, Лазар вже лежав у гробі чотири дні. Вже був запах. Давайте ми про це прочитаємо. Івана, одинадцятий розділ з сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Як прибув же Ісус, то знайшов, що чотири вже дні той у гробі. А Віфанія поблизу Єрусалиму була, яких стадій з п'ятнадцять. І багато з юдеїв до Марти і Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. І так, друзі, була певна причина, чому Христос так довго чекав. Він чогось чекав. Чому він не прийшов раніше? Чому він пропустив похорон? Чому він пропустив, коли Лазар ще був живий? Вже Лазар помер, він міг скоріше прийти, щоб воскресити. Вже запах. Чому він скоріше не прийшов? Він щось чекав. Так було потрібно. Що він чекав? З моєї точки зору, Христос чекав саме цих юдеїв, які прийшли розважати Марту і Марію. Саме це і було причиною, чому Христос запізнився. Друзі, ці юдеї відіграли в цій історії дуже велику роль. Щось вони мали зробити. Господь чекав, бо для нього було важливо, щоб ці юдеї побачили це велике чудо. І так, друзі, ми з вами читали одинадцятий розділ. Між одинадцятим і дванадцятим розділом ішли певні дні. Наближалася Пасха. І в дванадцятому розділі написана одна дуже славна подія, про яку пророкував пророк Захарій. Це славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим на осляті. І ми знаємо, що коли Христос в'їжджав на осляті в Єрусалим, його зустрічав великий натовп людей. Скажіть, будь ласка, мені, по якій причині ці люди вийшли зустрічати Ісуса Христа? По якій причині? Друзі, будьте уважні. По причині, що вони взнали про велике чудо Воскресіння Лазаря.
Друзі, а хто їм сказав про це чудо? А їм про це чудо сказали саме ті євреї, які прийшли розважати Марту і Марію. Христос чекав, щоби вони прийшли. І коли вони прийшли, прийшов Христос, зробив чудо. І багато-багато юдеїв, які тоді були в домі Марти і Марії, побачивши це чудо, стали євангелистами. Давайте ми про це прочитаємо, друзі. В дванадцятому розділі я не буду читати всю цю подію, коли в'їжджав Ісус на осляті в Єрусалим. Ви самі можете перевірити, но ми з вами прочитаємо Євангелію від Івана, дванадцятий розділ, прочитаємо сімнадцятий і вісімнадцятий вірші. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він, тобто Христос, викликав Лазара з гробу і воскресив його з мертвих. Через це і зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Друзі, Господь завжди, завжди, завжди приходить вчасно. Будьте благословені. Амінь.